Можна попіаритися.
Херсонець Роман Баклажов – волонтер, возить у місто їжу, теплі речі, ліки.
Більше 30, це все допомога від міжнародних волонтерів.
Допомагати жителям обласного центру почав відразу після повномасштабного вторгнення, коли ще перебував у Херсоні. 6 липня росіяни захопили його в полон. Там він пробув 54 дні.
Серед моїх робочих документів знайшли подяку від правого сектора моєму благодійному фонду. І там ще був маленький прапорець правого сектора. Я одягнувся, то мене запхали до патріота їхнього і відвезли на ІТТ, ізолятор тимчасового тримання, який знаходиться в місті Херсоні по вулиці Теплоенергетиків 3.
Романа тримали у п'ятимісній камері, де він був шостим, спав на долівці, на допити забирали 4 рази.
Спиною до дверей ти підходиш, тобі охоронець здає шапку, ти одягаєш шапку, щоб ти нічого не бачив. І тебе ведуть до катівні, там присоединяють електроди та струмом. Нажимає кнопочку та б'є струмом 2 чи 3 представника ФСБ. Це в них називається сіверне сяйво.
Лікарської допомоги полоненим не надавали, згадує чоловік. Єдине, що в них було – мокра ганчірка, йод та залишки мазі Вишневського.
Коли тобі катують током, струмом електричним, то неможливо стриматися, ти кричиш в будь-якому разі.
За словами Романа Баклажова, в'язні виживали в умовах антисанітарії. Єдине, що у камері була вода. Передачі від дружини доходили рідко.
Вона пхала малюнки нашої дитини в кармани, глибоко їх засовувала, щоб я міг знайти їх. І це була велика моральна підтримка для мене, для хлопців, які з нами були в полоні.
Мати Романа постійно чергувала поблизу комендатури, говорить Олена.
Потрібно було підтримувати таку ситуацію, що мій чоловік потрібен, що його чекають, а реагують вони чомусь тільки на матерей. Тому свекруха кожної неділі, кілька разів на тиждень ходила під двері комендатури і там стояла, питала, як її син.
Повернення чоловіка було несподіванкою, згадує Олена. Їх трирічний син Святослав спочатку не опізнав батька.
Не очікувала, тому що був такий негласний термін 73 доби. Якщо його раніше не повернули, я його чекала через 73 доби. А тут стук у двері, мені подзвонила Ірина Дерев'янко, каже: Олена, відчиняй. Тато заходить, він на себе був, звичайно, не схожий. Він заросший, схудлий, чорний.
Сутулий. Я бачу, що чоловік зараз може теж розплакатися.
Через місяць після звільнення з катівні у вересні Роман з родиною виїхав з Херсона. Зараз чоловік продовжує свою волонтерську діяльність, возить херсонцям ліки, одяг та продукти. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.